Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про відскок «Динамо» у Черкасах, як Шахтар збирається виправляти складну ситуацію та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю сьогодні з матчу Л Н З «Динамо», де кияни вирвали перемогу на останніх хвилинах та перемогли з рахунком два один. Зазвичай командам, які йдуть попереду, навіть трошки важче йти через те, що вони умовно озираються назад і переживають за свій нинішній результат, щоб не втратити ось цей гандикап і дійти до чемпіонства. Я навіть по собі можу судити, що коли займався бігом, то завжди набагато легше за кимось бігти певний час, ніж йти першим, бо постійно озиратися назад дуже незручно. Но гравці Шахтаря, напевно, за зиму звикли, що є такий відрив, вже сім очок від «Динамо» за втраченими очками. І, напевно, вже трохи розуміють, що шансів небагато, щоб стати чемпіонами, а тому умовно для себе зрозуміли, що треба просто грати та перемагати і не думати про чемпіонство. І з цим, звичайно, набагато легше йти. Але, звичайно, після нічиї «Динамо» у минулому турі киянам потрібно було якось виправитись та подарувати вболівальникам перемогу. Но я свій подарунок для дружини вже зробив та купив ось такий буріто-рол від Roll Club. Ця новинка мене дуже вразила, тому що він, по-перше, дуже соковитий, його можна легко взяти з собою в дорогу і ним можна наїстися досхочу. Ці смачні роли від Roll Club є у Харкові, Києві, Одесі, Львові, Дніпрі, Білій Церкві, Варшаві та Івано-Франківську. А нещодавно відкрилися ще раз у Варшаві та готують приємний сюрприз для киян, який відбудеться зовсім скоро. Тому бігом на їхній сайт та зробіть її вечір на восьме березня ідеальним не тільки для неї, а й для себе. Посилання на їхній сайт та інстаграм я залишу у закріпленому коментарі. Що стосується самого матчу, то для «Динамо» почалося все дуже гарно. Вони забили відносно швидкий гол, де черкаська команда, ну, фактично подарувала цей момент, де ну, дуже якось неуважно вибив м'яч центральний захисник і прямо на Вівчаренка. І після цього голу я думав, що «Динамо» зараз цим скористається і почне робити якісь там швидкі контратаки, створювати безліч моментів, але цього не було, тому що підопічні Романа Григорчука не відмовлялися від своєї тактики на матч і продовжували грати обережно. Грати обережно, не спішили кудись навалом на ворота Нещерета і просто намагалися грати, що і планували.
У киян же з моментами було все дуже важко, крутилися біля воріт суперника і все. Якось е, зі створенням взагалі нічого не виходило. Можливо, через те, що Бражко ще не може грати повний матч і виходити у старті, Шапаренко не набрав оптимальну форму, тому, можливо, через це. Але тактика обережного футболу все ж таки принесла успіх черкаській команді, коли вони створили момент майже з нічого. Захисник зробив просто ідеальну передачу, де Яшарі вийшов віч-навіч з воротарем і перекинув його. І, звичайно, головною проблемою в цьому голі було те, що Нещерет вийшов дуже високо. Якщо б він не виходив, то там би якось боролися захисники «Динамо» з Яшарі та іншим нападником Л Н З. І це був би точно не вихід віч-навіч. А так вийшло, що Яшарі дуже просто перекинув його і забив, можна сказати, у порожні ворота. Взагалі, якщо так подивитися, то маємо помилку Нещерета, маємо те, що зараз Бражко знаходиться на лавці запасних, хоч і через травму, то виглядає це так, що потрібно було продавати саме Бражка за двадцять мільйонів, а не відпускати досвідченого Бущана за три мільйони. До речі, що стосується Бущана, то поки що в нього невдалий старт, хоча там е, не залежить те, що він так багато пропускає, це більше залежить від захисту цієї команди, але також повідомляється, що у цієї команди перед гравцями великі заборгованості, і, звичайно, тепер виглядає іронічно, що у Бущана проблеми з зарплатою, у Динамо проблеми з воротарем, ну а Бражко, який мав перейти до Вулвергемптона, зараз три матчі не грає. Звичайно, у підсумку Бражко вийшов наприкінці матчу, допомагав команді зробити останні навали в цьому поєдинку, і у підсумку саме після його удару і вийшов автогол Путрі. Для «Динамо» ця перемога дуже важлива, ці перемоги взагалі частенько називають чемпіонськими, а враховуючи, що Шахтар втратив очки, то кияни знову мають таку саму перевагу. Звичайно, поки що гра «Динамо» не вражає навесні, і думаю, що попереду вони ще будуть втрачати очки, але, звичайно, питання в тому, чи зможе Шахтар набрати максимум балів. До того ж, у «Динамо» зараз з'явилася серйозна проблема – це травма Тимчика, який, як повідомляється, вилетів на півтора місяці. І через це «Динамо» в екстреному порядку вирішили підписати Лучкевича. Як повідомляє прес-служба клубу, Валерій Лучкевич підписав контракт з «Динамо» на півроку, тобто до кінця сезону. Він був вільним агентом після того, як грав у Ковалівському колосі. Були якісь чутки, що він може перейти до Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, але у підсумку опинився у «Динамо». Але цей трансфер не потрібно сприймати як саме трансфер, як підсилення. Це просто терміново підписали гравця, бо вилетів основний гравець. І залишати одного Караваєва, який вже, можна сказати, віковий гравець, ну якось ненадійно. І, звичайно, в нього вже не ті кондиції, і він не зможе грати регулярно. Десь на замінку Лучкевичу прийдеться виходити. Ну, до того ж, Валерію не потрібно обіцяти місце у старті. Хоча, якщо б Лучкевич переходив до «Динамо» десять років тому, коли він грав у фіналі Ліги Європи, то тоді цей трансфер розглядався як топ-трансфер.
А ось у Полтаві Ворскла та Карпати розіграли суху нічию. Насправді від цього поєдинку я очікував якогось, знаєте, більш цікавого результату, наприклад, рахунок два два, тому що Карпати – це атакуюча команда, яка не підлаштовується не під будь-яку команду і намагається грати лише у свій футбол. Ну а Ворскла також, ну, грає вдома, чому б показати атакуючий футбол перед рідними вболівальниками. Але цьому сприяло багато чинників та факторів. По-перше, Ігор Краснопір, який мав ідеальну нагоду у першому таймі, але її не реалізував. Йому постійно, я не знаю, чи не щастить, чи він просто не вміє. Він у Русі забивав такі моменти, де там приходилося лише підставити ножку у порожні ворота. А коли були якісь важливі матчі і потрібно було забивати голи виходом віч-навіч, він цього не робив. У Карпатах це знову трапляється. Звичайно, гарному футболу не дозволяло поле, тому що, ну, багато горбалів, багато недоліків. Це, до речі, відзначив і головний тренер Карпат Владислав Лупашко, який був незадоволений станом газону. Ну і ще один фактор, і він також стосується Карпат, це те, що Альварес мав дискваліфікацію, бо отримав червону картку у минулому матчі. Ну а Чачуа пропускав поєдинок через сімейні обставини. І, звичайно, коли у команди не грає два основних центральних півзахисники, то гра команди зовсім інша. Так, звичайно, грав Очеретько, Бруніньо і Танда, але, ну, звичайно, Танда взагалі вперше вийшов в основі, він новачок команди, тому очікувати від півзахисту, який там мало знає один одного, мало що можна. Звичайно, були і непогані моменти, але варто відзначити непогану гру обох воротарів – Павла Есенка та Яківа Кінарейкіна. А ось у Житомирі Полісся впевнено перемогло Чорноморець з рахунком три один. Одеська команда в перших двох матчах цього року показала досить пристойний непоганий футбол, але, напевне, через те, що вони ідеально зіграли в тих поєдинках. Цього разу ідеально вони не змогли зіграти, тому що перші два голи – це тупо жахливі дитячі помилки гравців одеситів. Бо вже на п'ятій хвилині стався курйоз. Так, звичайно, Лука Лацабідзе просто незручно підставив ножку, влучив м'яч у стійку, і начебто ситуація вже трошки вирівнювалася, і можна було б в цьому моменті обійтися без голу, однак, якщо подивитися на Лацабідзу, який просто після цього моменту, після того як влучив у стійку, він просто стояв і дивився. Потім м'яч потрапив до Батісти, і той забив у порожні ворота. Що він це робив і навіщо він просто стояв і дивився, я не розумію. Ну а другий гол, який став дебютним для Андрієвського, це, звичайно, помилка Артура Рудька, який просто відбив перед собою, ну а Андрієвський забив гол.
Звичайно, у другому таймі трошки з'явилася надія у Чорноморця, коли вони відіграли один м'яч з пенальті. Однак, коли є такі гравці у Полісся, як Гуцуляк, який може з нічого створити момент і забити шикарний гол, то, звичайно, з цим важко грати. Хоча, якщо б він реалізовував більш моментів, в нього там через п'ять-десять хвилин була просто ідеальна нагода, щоб зробити дубль та зробити рахунок чотири один, але він просто якось вдарив в землю, а м'яч після цього взагалі перелетів ворота. У підсумку Полісся повертається на четверте єврокубкове місце, ну а Чорноморець, який в минулому турі програв дуже важливий матч лівому берегу, тепер просто зобов'язаний ну, в кожному матчі брати очки, тому що якщо вони втратили таку можливість в матчі за шість очок, то тепер, звичайно, потрібно набирати бали із Полісся і з іншими командами. А ось Шахтар втратив очки з Кривбасом, зігравши один один. В одному з минулих відео я розповідав, що навіть якщо Динамо десь і втратить очки, і у підсумку вони втратили з Ворсклою, потрібно, щоб і Шахтар ідеально завжди набирав максимум очок. І це також дуже важко, тому що, ну, по-перше ж, треба не лише, щоб суперники десь там втрачали, а й щоб ти набирав максимум балів. І, як бачимо, вони тут втратили. Якщо взагалі дивитися на матчі Шахтаря навесні, то вони ледве-ледве обіграли лівий берег. Вони там десь наприкінці матчу лише обіграли Олександрію, там взагалі могли зіграти нуль нуль. Ну а тут вони вже втратили очки. Що стосується цього матчу, то відчувалося, що Кривбас приїхав до Львова, щоб зіграти в нічию, тому що протягом усього матчу вони дуже обережно грали, вони не грали як в минулих матчах, вони не йшли навалою на ворота, і вони, звичайно, добре грали, але лише у захисті. Ну і, звичайно, головною метою та завданням на цей поєдинок в них було знайти якийсь один момент та його реалізувати. І в цілому вони це і зробили, коли розіграли непогану контратаку, ну а новачок Мендоза якісно це реалізував і вийшли вперед. Шахтар після цього навіть пішов у ва-банк, замінивши захисника на півзахисника, і у підсумку це майже швидко допомогло, де Артем Бондаренко зрівняв рахунок. Але пізніше Кривбас продовжував грати у захисний футбол і в цілому впорався з цією задачею, щоб зіграти в нічию в цьому матчі. Кривбасу було потрібно якось реалізуватися перед рідними вболівальниками після того, як вони програли три нуль Вересу, програли два нуль Інгульцю, так хоча б зіграли Шахтарем один один. У підсумку Шахтар втрачає очки і знову відпускає Динамо на ту саму відстань, яка була у позаминулому турі, і, як бачимо, гірникам дуже важко даються перемоги в цьому сезоні. Був матч з лівим берегом, з Олександрією, зараз втратили очки і надалі буде так само важко. Відчувається, що Шахтарю чогось не вистачає. Звичайно, вони зараз перебудовуються. Прийшов дорогий Као Еліас. Рік тому прийшли дорогі бразильці Марлон, Кевін, і, звичайно, всі вони продовжують адаптуватись. Взагалі, що стосується головного тренера, то якщо послухати Маріна Пушича на післяматчевій прес-конференції, то виглядає так, що Шахтарю постійно просто не щастить. І він каже, що вони грали ідеально, вони перемагають ідеально, ну а суперник нічого не зробив і було видно лише одну команду. Але чому ви не перемагаєте, чому ви не граєте набагато краще, ніж свої суперники, я не розумію тоді. Враховуючи цю нічию з Кривбасом, тепер є в мене сумніви, чи зможе Шахтар втримати перемогу в перенесеному матчі, де залишається ще один тайм. Вони там перемагають один нуль. Тобто, якщо зіграють знову один один з Кривбасом у перенесеному матчі, то буде відрив дев'ять очок. Ну, насправді це дуже багато, і навіть перемога в очному протистоянні не допоможе. Взагалі, що стосується майбутнього Шахтаря, то вони не зупиняються на своїй перебудові і вже повідомляється, що вони зовсім скоро перед закриттям трансферного вікна в Україні можуть підписати ще одного дорогого бразильця. Як повідомляє Globo eSport, цього четверга Атлетіко Мінейро прийняв представників Шахтаря та розпочав переговори про продаж дев'ятнадцятирічного правого вінгера Алісона. Виконавчий директор клубу Пауло Брак заявив, що думає над відповіддю, бо зовсім скоро закриється трансферне вікно. Не повідомляється конкретно суму трансферу, але відомо, що ця пропозиція більше, ніж у Лестера, який пропонував раніше за цього гравця дванадцять мільйонів євро. Якщо казати про цього можливого новачка Шахтаря, то це буде пряма заміна для Зубкова, тому що він так само правий вінгер. Так, звичайно, він молодий і йому потрібна ще адаптація, але з плюсів він, як і Као Еліас, в минулому сезоні вже регулярно виходив на заміну у професійному футболі, у дорослому, а тому це не буде там максимально молодий юнак, який грав лише в чемпіонаті штату та Ю двадцять. Взагалі, якщо так подивитися на трансфер Шахтаря, то можна подумати, що якщо вони так купляють, то не будуть змінювати тренера і купляють саме під Пушича. Але насправді вони завжди купляли дорогих бразильців, вони завжди мали саме такий вектор. І я думаю, що Пушич просто допрацює цей сезон, вони просто не хочуть якогось там переполоху у клубі, а вже влітку знайдуть нового тренера також за кордону і почнуть повноцінну перебудову. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!